Вітаю вас, друзі! Сьогодні 15 червня. Сьогодні в Європі відбулося два цікаві заходи. Один завершився, другий ще триває. Це засідання Європарламенту і Рамштайн-13. На обох із них було ухвалено вже дуже цікаві для нас рішення, тому про це зараз по порядку. Але для початку принагідно вас прошу підписатися, поставити вподобайку, написати обов'язково коментар, ну і поширити відео друзям, тому що Європейський парламент сьогодні ухвалив резолюцію, якою рекомендує країнам-членам Північно-Атлантичного альянсу прийняти нас до свого клубу, до клубу НАТО. І це може відбутися уже найближчим часом цього року. Але не в повній завершальній стадії, як би то нам хотілося. Зараз про це трішки детальніше. І так, повернемося до самого голосування. Резолюція, наголошую, це не зобов'язальний документ країнам-членам НАТО, вони просто радять. Депутати Європейського парламенту, а саме 425 проголосувало за те, щоб країни-члени НАТО швидше ухвалювали рішення про те, щоб доєднати Україну до свого клубу. 38 висловилися проти і утрималися 42. Що далі по цій резолюції, тому що це важливо розуміти і знати. Процес вступу розпочнеться після припинення війни і буде завершений якомога скоріше. Ну, тобто сам процес вступу – це формальна річ, бюрократична, яка, як правило, присутня у Європейському Союзі і в НАТО в тому числі, без цього нікуди не подінеся. Європейський Союз і його країни-члени НАТО та союзники НАТО повинні тісно співпрацювати з Україною для розроблення тимчасових рамок для безпекових гарантій, які мають бути втілені одразу після війни. І тут в мене двочитання. То ми говоримо про безпекові гарантії чи про вступ? В принципі, я вам хочу сказати, це в стилі Європейського Союзу і європарламентарів ухвалити документ, який буде не зовсім чітким, але заклик абсолютно очевидний. І це важливо, не зневажайте. Інтеграція України до НАТО, говориться далі, і Євросоюзу посилить регіональну і глобальну безпеку, а також зміцнить зв'язок України із євроатлантичною спільнотою. Вони в тому числі говорять і про те, що якщо Україна буде в НАТО, то для них безпека буде більша, вона більш буде гарантованою. Тут вони переслідують свої меркантильні цілі, але нам це на руку, друзі. Тому я тут не сіяв без ради і паніки. І в Європарламенті сподіваються, що переговори про вступ України до Євросоюзу розпочнуться цього року. Європарламент також і сказав про наші перспективи не лише в НАТО, а і в ЄС. І це добре. Але переговори це не означає знову, що будуть конкретні терміни, тому що багато в чому Європейський парламент сьогодні говорив про післявоєнну відбудову України. І вони, зокрема, наголошують, що цей процес має бути чітко організований, має бути достатнє фінансування, але процес відбудови має бути поєднаним з підготовкою вступу України до Європейського Союзу та поточними внутрішніми українськими реформами. Ну, щодо останніх, я маю на увазі реформ, в Україні завжди було непросто, м'яко кажучи. Ну, до прикладу, остання Інформація, що Венеційська комісія не схвалила, наприклад, закон про деолігархізацію в Україні. Вони просять його підлаштувати, підрихтувати і поки що не застосовувати. Ну, принаймні, він так і нині є в підвішеному стані. Окрім того, повертаючись саме до інших оцінок подій в Україні, Європейський парламент засудив знищення Каховської гідроелектростанції росіянами і назвав це воєнним злочином. Це також плюс. І сама дискусія, яка тривала сьогодні в стінах Європарламенту про наші євроатлантичні перспективи, це початок величезної змістовної дискусії, вплив на ухвалення рішень, які будуть озвучені на Вільнюському саміті 11-12 липня. Тому, друзі, це направду дуже важливо. Але що може бути озвучено на цьому саміті? Зараз багато є версій, втім, я от за своїм аналізом можу сказати, що це буде два документи, які буде нам означати якісь гарантії безпеки до вступу в членство НАТО, бо членам Альянсу важливо нас підтримувати. І саме на Рамштайні сьогодні вони багато говорили про цю підтримку, я вам розповім детальніше, тому не перемикайтеся. А також говорили про те, коли ми набудемо членство в НАТО. І поки оце все буде відбуватися, то буде створена якась робоча група Україна-НАТО. Ну, про можливе створення такої ради говорять уже давно, вона може існувати в форматі 31+1 або 32+1. Що це за формат? На сьогоднішній день членів НАТО 31 країна. 31-ю стала Фінляндія, 32-га має стати Швеція. Але стосовно Швеції зараз дуже серйозна дискусія в Туреччині, там знову засідала комісія, Ердоган знову виставляє свої умови і таке інше. Якщо з Орбаном повирішували питання, то з Ердоганом складно. Так от, ми можемо бути 33-ми в цій раді, але без членства в НАТО. Ну, принаймні, як то буде відбуватися? Збираються члени Північно-Атлантичного альянсу і Україна. Там обов'язково присутня, але вона не має ні права голосу, її заслуховують і таке інше. Ну, ви знаєте, таке членство без членства. Кулеба справедливо розкритикував таку ідею, але заради правди я хочу вам повідомити про те, що є вже, існує ще з 98-го року група, яка називається Робоча спільна група Україна-НАТО з воєнної реформи. Україна фактично стала першою із країн на пострадянському просторі, яка долучилася до програми «Партнерство заради миру» у 1994 році. І Україна має статус особливого партнера в НАТО. Давно. І ви про це, мабуть, знаєте, хто не знає, то я вам просто нагадую. Або повідомляю. І закріплений цей статус Хартією про особливе партнерство між Україною та НАТО, який був підписаний в Мадриді в липні 1997 року, а вже наступного року, відповідно до цієї хартії, була створена оця саме спільна робоча група Україна-НАТО, яка постійно, в принципі, працює, засідань пройшло, мабуть, десятків з три. Останнім часом Угорщина блокувала скликання цієї групи, але минулого року, точніше цього року, перепрошую, Єнс Столтенберг, коли ставив на голосування чергове засідання цієї групи, то він просто поставив його пакетом і проголосували.
Так от нині саме розглядають варіант створення, ну, можливо, якогось такого розширеного формату, але, ну, Кулеба справедливо замітив з цього приводу, що, ну, це, знаєте, як танк без гармати, їде, а стріляти не може. Для чого нам таке членство? Тут я з ним абсолютно погоджуюся. Хоча певні гарантії безпеки сьогодні детально проговорювали і на Рамштайні. Можливо, говорили навіть і про наші перспективи членства в НАТО, але основна мова йшла саме про допомогу Україні в умовах контрнаступу, який, за твердженнями багатьох очільників країн, в тому числі і Франції, і інших, і Сполучених Штатів Америки, вже триває. Ну, навіть і наше вище військове керівництво це підтверджує. Інформацію ви щодня отримуєте зі зведень Генерального штабу Збройних сил України, що можете читати на моєму телеграм-каналі. Так от, сьогодні на Рамштайні тривав перший день засідання цього поважного зібрання, де зібралося 54 країни, в тому числі міністри оборони країни в НАТО. І сьогодні всі інформаційні повідомлення доволі активно акцентували увагу саме на цьому. Якщо ви читатимете, то ви читатимете повідомлення про те, що відбувся саміт міністрів НАТО в форматі Рамштайну, які розглядали, яка допомога Україні потрібна. Що вирішили? Коротко, Канада надасть 500 мільйонів та снаряди до протиповітряної оборони. США, Великобританія, Данія та Нідерланди відправлять Збройним силам України сотні ракет для ППО. Данія оголосила про виділення додаткових 2,6 мільярди доларів на військову підтримку. Ну і крім того, Сполучені Штати Америки виділяють ще 2 мільярди, але в рамках окремої допомоги. Анонсовано навчання українських пілотів на універсальних винищувачах F-16. Ви скажете, що не анонсовано. Анонсовано. Інформація дуже суперечлива. Ігнат типу спростовує. Але навіть Ллойд Остін сказав, що проходять заходи, які означають підготовку наших пілотів, які конкретно він не уточнив. Але я думаю, що всім зрозуміло. Німеччина та Польща зобов'язуються обслуговувати танки «Леопард». Ви знаєте історію з підбитим танком «Леопард», але його вже відремонтували, тому все окей. Норвегія, Німеччина та Данія оголосили про нові пакети військової допомоги для України. Те, про що я вам розповідаю, пакетів допомоги просто дуже багато. Але окремо виділив би коментарі з приводу саме Рамштайну та анонсу питань, які будуть розглядатися від очільника НАТО Єнса Столтенберга, якого я вже щойно згадував. По-перше, що він сказав? Що потрібно продовжувати допомагати Україні в умовах контрнаступу. Це дуже важливо, бо всі розуміють, що будуть втрати в бойовій техніці, будуть витрати снарядів, і треба поповнювати запаси, щоб Україна мала достатньо спроможності здійснювати дії для того, щоб... А далі цікаво, він ще одну тезу сказав стосовно переговорів, тому слухайте далі. Друге, забезпечити функціонування поставлених систем озброєння. Це дуже важливо, тому що НАТО піклується про те, щоб те, що пошкоджено в умовах воєнних дій, воно було відремонтовано, якщо підлягає ремонту. Дуже важливе сьогодні питання, яке ставить перед собою Альянс, це Логістика військова, яка не дуже гарно виглядає на сьогоднішній день у НАТО, тому її виправляють і на прикладі України. І в такий спосіб намагаються зберегти ту техніку, яка передана до нас. Якщо вона не дуже пошкоджена, то вона має бути швидко відремонтована. Ну, для цього потрібно і фахівці, і запчастини, ну це нібито буде виділятися, про це принаймні сьогодні говорили. Далі, зміцнення системи оборони Альянсу. Це розмова про концепцію Альянсу, про те, хто, як і в якій мірі має спільно діяти в інтересах захисту Європи і забезпечення безпеки її громадян. Наступне – прискорення виробництва боєприпасів. Про це говорять давно. Мільярд доларів євро на боєприпаси для України. Це питання також сьогодні підіймалося. Окрім того, завтра буде засідати комісія щодо ядерного стримування, що стало одним із головних питань на цьому зібранні, тому що риторика Лукашенка, який ретранслює слова Путіна, не могли залишитися без уваги у цього поважного зібрання. І це слова Єнса Столтенберга. І окрім того, сьогодні на зустрічі в Німеччині порушували питання винищувачів F-16. Конкретної інформації поки що немає, ми знаємо, що Нідерланди і Данія точно будуть у фарватері цих подій. Хто ще доєднається, дізнаємося згодом. Кількість літаків також наразі уточнюється. Але Єнс Столтенберг наголосив, що вже ясно, що навчання пілотів наших розпочалося, хоча Ігнат сказав, що типу це якісь неточності в перекладі. Ну, окей, друзі, нехай буде, там розберуться між собою, але ми всі розуміємо, що літаки будуть. Це те, що найголовніше треба вияснити. Окрім того, сьогодні на Рамштайні Єнс Столтенберг говорив про необхідність збільшення видатків на фінансування сектору озброєння в усіх країнах-членах НАТО до рівня 2% ВВП. Історія не нова, цифра не нова, вона навіть ще Трампом свого часу оголошувалася, деякі країни підтягуються до цієї цифри, ну, а деякі ні. Але на тлі російської агресії в Україні всі свідомі того, що такі витрати потрібно буде робити. Ну і далі така прозвучала теза про переговори від Єнса Столтенберга, яка залишає роздуми. Ну, точніше, поле для роздумів. Він сказав наступне: я не хочу сказати, що Україна нічого не досягне за столом переговорів за підсумками успішного контрнаступу. Вона матиме сильніші позиції на цих переговорах. Якщо буде досягати успіхів зараз, тому ми повинні їй допомагати. Про які переговори він говорив? З ким ці переговори мають бути? Ну, мабуть, з Путіном. Я вам, чесно кажучи, прокоментувати не можу, але мені так видається, окей, спробую, що це швидше посил Путіну, щоб він ще удумався про те, що контрнаступ буде успішним і він був готовий до переговорів на умовах України. Але, як на мене, це апеляція просто, ну, в небо. Ні про що.
Ну і на завершення ще одна цікава новина, все-таки про Швейцарію. Ви пам'ятаєте, що кілька тижнів тому, десь місяць, багато було інформації про те, що Швейцарія, не плутайте Швецію, зняла обмеження на реекспорт зброї іншими країнами до України. То неправда, я вам розповідав. Такого зняття обмеження не було, було голосування в двох палатах, але остаточне голосування провалилося. Втім, сьогодні дуже цікавий момент відбувся. Швейцарія має намір продати 25 зі своїх 96 списаних танків «Леопард» назад до Німеччини, де їх модернізують і відправлять в Україну. Таке рішення ухвалено вже однією палатою, має проголосувати ще інша палата, а лише потім це рішення буде введено в дію. Непростий процес. Ну і на тлі цього Зеленський закликав Швейцарію дозволити реекспорт зброї в Україну. Питання рухається, але не просто. Окрім того, він закликає на базі Швейцарії провести саміт миру. Про нього говорять давно, коли він буде, поки що невідомо, формат також лише обговорюється. Про це я вам обов'язково буду повідомляти, тому аби не пропустити, підпишіться на мій канал, хто цього не зробив раніше, натисніть на дзвіночок, не пропустите тоді відео. Обов'язково пишіть коментар, що ви думаєте з приводу цього рішення Європарламенту та сьогоднішнього засідання Рамштайну, що там не вистачає, якої конкретики ви хотіли б бачити. Поширюйте відео друзям, бо треба знати правду. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!